Під час війни бути батьком дуже тяжко, так як ти свою дитину не бачиш, не бачиш, як вона зросліє.
Війна знову нас розвела, тому за кожної нагоди намагаємося бути вдвох, розповісти про той досвід, який ми переживаємо кожен окремо.
В нього вся війна постійно, в голові, перед очима, в руках. Типу він робить це, дуже хоче бути таким місточком, і щоб йому було легше.
Роль не тільки жінки, але й усіх рідних військового – це розуміти, підтримувати і давати надійний тил.
Я постійно в стані війни. Немає такого розділення, що тут я на війні, а коли там приїхав додому, все, я вже татусь. Де б я не був, я лишаюсь собою. Відношення до сім'ї, до війни, до життя в мене вже незмінне.
Мені допомагає зберігати цей баланс саме посмішки дитини. Наші діти – це доказ того, що ми вистоїмо, наша маленька перемога.
В доньки навчився, мабуть, ловити кожен момент. Ну, веселий.
Тобто відкриваю книжечку про совеня, розказую, йшли ми з хмурим на задачі. Ну і всяке таке натрушую, вона уважно слухає, я просто гортаю сторінки.
Поки триває така війна, Андрій навіть в час відпустки на відстані витягнутої руки від фронту, а я відчуваю, що маю бути на відстані витягнутої руки до нього.
Основна задача моя як батька – максимально вкластись в те, щоб доня виросла дійсно гідною і з міцним характером.
Феномен трійки в людях. Мені було спокійно знати, що що б там не сталося, вони підтримують, допоможуть на полі бою чи в житті. Це наш прямий обов'язок бути щасливими, просто через те, що стільки людей віддали за наше життя, свої життя. Ми не маємо їх підвести просто.